Ось так виглядала група дитячого садочка, що на Львівському шосе на початку літа. Директорка Олеся Вавренчук заперечувала наявність плісняви. Після доказів, які надали батьки, горе-керівниця звільнилася. І вже з 1 липня батьківський комітет розпочав капітальний ремонт третьої групи.
Ми своїми силами, батьки, приступили до того, щоб скинулися грішми, найняли підрядника, щоб зробити ремонт. Відповідно, треба було плісняву, щоб її знешкодити повністю, збивши штукатурні роботи.
Нині групу не впізнати. Від старої плісняви не залишилося й сліду. Усі стіни і підлога готуються до оновлення. Підрядники працюють без зупину, аби встигнути до нового навчального року.
Ми вирішили зробити капітальний ремонт, не просто замаскувати чи обробити якимись ґрунтовочними протигрибковими матеріалами, засобами, а зробити саме капітальний ремонт для цього закладу. Але виявилося, що міська рада нас не просила нічого, і вони можуть нас попросити навіть вийти звідти.
Тому батьки вкотре обурились, не розуміючи, чому вони не можуть зробити ремонт власним коштом, якщо існує реальна потреба, ба більше чому зненацька потрібний протокол зборів.
Ні з однієї з груп не вимагається ніякий протокол батьківських зборів. Ніхто ні поскільки здає, а з нашої третьої вимагається. Я в нашій третій є головою батьківського комітету, а в сьомій групі туди ходить моя молодша донька. Там головою батьківського комітету є інша мама. І ми от там так само здаємо певну суму на ремонт групи, робимо його самі, власними руками чи не власними, це вже не важливо, так? Але з сьомої групи ніхто ніякого протоколу не вимагає. А з третьої давайте, будь ласка, чи всі батьки згодні здавати таку суму на ремонт.
Ми спільними зусиллями це все робимо, але вище керівництво, навіть та сама пані Кшановська, вона вбачає в цьому якусь загрозу. Хоча ми прагнемо тільки благополуччя для наших дітей, тому що нам ще тут вчитися і передати ми хочемо цей садочок наступним діткам.
Владнати непорозуміння вирішив заступник міського голови Михайло Кривак. Зі свого боку пообіцяв, що втручатися чи перешкоджати розпочатому ремонту не будуть. Каже, влада зацікавлена у вирішенні проблемної ситуації. Тому з міського бюджету виділять додаткові кошти на ремонт інших груп.
Цьому садочку виділяється досить значний фінансовий ресурс на ремонт груп 1 000 000 гривень, також на заміну вікон 250 тисяч, на ремонт прогулянкових майданчиків 200 тисяч. Тобто ресурс фінансовий є. Тепер після сесії буде завдання швидко за місяць ці кошти засвоїти, поміняти вікна, зробити ремонт в групах, поремонтувати прогулянкові майданчики.
Ремонт обіцяють завершити до початку навчального року. Аби вкластись у терміни, можуть залучити декілька ремонтних бригад. Також обіцяють дослухатись до побажання батьків. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В Україні відкрито 106 розслідувань щодо порушень під час роботи ТЦК. Чи помічали ви порушення цієї установи?
В принципі, так. В принципі, так. От на автовокзалах заходять по 5-6 чоловік, просто так підходять і впритул дають, мусиш розписатися, або із поліції навіть підходять. Так що це інтернет горить весь про це. Це правда.
Ну, на жаль, не сталкувався з їхньою роботою, тому мені тяжко сказати, але з тої інформації, яка є в пресі, там, телеграм-каналах, вайбер, ну, там дуже багато порушень. Цим питанням давно треба було зайнятися.
До хлопців, так сказати, є питання. Тому, ну, я розумію, що зараз в країні війна і потрібні кадри, і нам треба захищати нашу країну, але не такою ціною.
Я вважаю, що оця фраза «не на часі», вона в якійсь степені приводить до цієї ситуації, яку ми маємо сьогодні. Тому що все, що зв'язано з державою, з устроєм, воно все повинно бути на часі.
Я взагалі ставлюся до того, що повинна людина сама приймати рішення, коли йти їй в армію, коли не йти.
Звісно, помічав. Вони підходять на дорозі, вручають повістки, і ще з ними поліція ходить. Нема в нас взагалі законів. А ці ідіоти жирні, які сидять в воєнкоматах, пускай сидять на передову. Всі ранені, контужені, особливо жінки, пускай сидять по воєнкоматах.
В Україні відкрито 106 розслідувань щодо порушень під час роботи ТЦК. Чи помічали ви порушення цієї установи?
Я не знаю, на що Верховна Рада наша дивиться і як вона працює. Може, вони всі в Мальдінах сидять, а одного викрили. Нема ніде порядку, ніде. На що то Зеленський дивиться, це я не знаю. Що вони мають, правильно чоловік сказав, що мають на фронт відправляти, то вони тут займаються воровством.
Віра в життя – саме таку назву має об'єднане відділення Центру надання соціальних послуг Городоцької міської тергромади. Тут кожен потребуючий знайде не лише потрібні процедури, а й привітний персонал. Варто відзначити, це не медична установа, однак тут допомагають поліпшити фізичний стан після травм чи важких недуг. Тут для цього є сучасна матеріально-технічна база. Над оновленням працюють спільно з міською радою та беруть участь у грантах.
Виграли грант Європейського Союзу, де також на умовах співфінансування з районною радою, якій ми колись належали, нам було придбано обладнання. От тоді ми запросили просто в них, щоб вони нам купили бігову доріжку, тренажер Бубновського, сходи, бруси динамічні, тому що більша Або, скажу так, переважна кількість отримувачів послуг у нас люди, які перенесли інсульт.
Найбільше задоволення для тутешніх працівників – це результати їхніх відвідувачів. Останні ж, в свою чергу, запевняють, сюди хочеться повернутися знову і знову.
Гарно зроблено і масаж можна зробити, бачите, процедури, є в них ванни. Це досить добре для людей, дуже добре.
Спектр послуг досить широкий. Тут можуть похизуватися й апаратами фотонної матриці Коробова.
Починаючи від шапочки, це фотонна матриця, це знімає головну боль, мігрені. Багато людей <laughs> цікаво, що одні кажуть, покращився зір, другі слух. Для більших участків це, ну, наприклад, спина, використовується коврик. Потім при захворюванні судин, це в основному це діабетична стопа, вона так і називається діабетична через те, що покращується не тільки трофіка, але й циркуляція лімфи, крові.
Для певної категорії населення послуги надаються безкоштовно. Є й ті, що можуть придбати перелік необхідних процедур, однак ціни тут здивують кожного.
У нас ціни досить демократичні і, мабуть, що дійсно, хоча і розраховані вони відповідно методик, вони досить низькі. Якщо дивитися масаж, масаж у нас саме більше 46 гривень, якщо жіноча стрижка, вона може бути 57 гривень.
Окрім цього, у закладі працює і психолог, майстри з рукоділля. І це далеко не все. За потреби тут розгортають і пункт незламності. Працівники кажуть, все можна втілити в життя, коли про людей дбають як представники соцзахисту, так і місцева влада.
Наша міська влада таки видає велику перевагу соціальному захисту, тому що до нас приїжджають багато з багатьох територіальних громад. І хочу зазначити, що у нас соціальний захист, мабуть, що один з найкращих в області. Для цього працює голова, для цього працюють депутати.
Та найбільшою винагородою є досягнення відвідувачів – повернення їх до повноцінного життя після недуги. Адже тут працюють для того, аби повернути віру в життя.
В Україні вдруге відзначають День української державності. Ця дата покликана нагадати, що українське державотворення має понад тисячолітню історію. Від початку повномасштабного вторгнення все більше людей звертається до витоків нашої національності.
В Державному архіві області зараз дуже велика кількість відвідувачів. Всі мають бажання вивчати історію через призму архівних документів. І я впевнена, що зараз питання історії розвитку України на часі, і потрібно це популяризувати, обговорювати і знати героїв.
Обговорити середньовіччя, козацтво, особливості створення Народної республіки та сьогодення вирішили у форматі «Світове кафе».
Ми будемо створювати 4 локації в різноманітних епохах українських, де будемо відзначати і героїв, і ключові якісь особливості кожної з епох.
І обмінюватися, ходити на гостини один до одного для того, аби обмінюватись досвідом, вчитися слухати один одного і масштабувати оцю культуру, нести її в світ.
До заходу долучились науковці, громадські діячі, молодь, представники вузів та обласної військової адміністрації.
Патріотичне виховання, донесення правдивої історії України є важливим чинником формування особистості українця, справжнього українського громадянина.
Вже наступного року День української державності відзначатимуть 15 липня. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Літній табір – місце, у якому дитину чекають різноманітні розважальні та освітні програми, участь у веселих спортивних змаганнях на свіжому повітрі, майстер-класах та конкурсах на розвиток логіки, екологічно чистий простір у селі Головчинці, що на Хмельниччині, з програмою орієнтований на творчий розвиток дитини та розкриття прихованих талантів, створює ідеальні умови для оздоровлення, розвитку і активного відпочинку дітей та підлітків.
Програма насичена, цікава, з використанням всіх можливостей, які в нас є. І соляної кімнати, кисневих коктейлів, прогулянки на каяках по річці Південний Буг, різноманітних екскурсій як на місці, по лісі та річці. Так само і з виїздом плануємо провести виїзд до Меджибізької фортеці.
Нині у рекреаційному центрі «Берег надії» оздоровлюються 43 дитини від 7 до 16 років.
Тут я розважаюся з друзями, гуляю, бігаю, стукаємо в двері один одному. А вдома, ну, я просто виходжу в місто і гуляю.
Учора катались на велосипедах. Також нещодавно були змагання, ну, спортивні змагання, Олімпійські ігри. Ну, ще доволі багато ходимо за територію цього табору.
Я знайшла багато нових друзів, і я в цьому таборі перший раз. У нас є різні змагання там, Олімпійські ігри, наприклад, були, хто зверху таке було. Ну і багато хто приймає участь в цьому, і це дуже цікаво.
Напередодні Дня української державності представники благодійного дитячого фонду «Щедрик-ведрик» привезли відпочивальникам іграшки та солодкі подарунки.
Всі посміхнені, всі енергійні, всі такі щасливі, діти щасливі. І я, знаєте, я просто захворіла ще раз приїхати сюди.
Вже у наступному місяці у рекреаційному центрі вперше таборуватимуть діти з інклюзією. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Незабаром у Хмельницькому відбудеться триденний всеукраїнський фестиваль «Акт третій. Регіональний». Актори хочуть познайомитись з історико-географічним регіоном Поділля.
Насправді це дуже цікаво, адже багато хто не знає, наскільки розширений історичний регіон Поділля і що до нього входить і Одеська область, трішки Тернопільської області, Вінницька область, Хмельницька, і це все дуже цікаво і класно. І фактично із цих маленьких міст колись давно зароджувався український театр і дійшов Своїм проявом до того, що ми маємо сьогодні.
Фестиваль відбудеться у приміщенні монотеатру «Кут». Там можна буде побачити вистави шести аматорських театрів з різних міст України. Тематику обіцяють різну – від патріотичного до історичного контексту.
А акт третій буде регіональним. Тобто ми хочемо зосередитися на історико-географічному області Поділля і запросити театральні колективи з Хмельницької області, з Вінницької області і з Одеської області, частина якого є, власне кажучи, Поділлям.
Аби зацікавити глядача, виставу потрібно подати правильно колоритно, переконані організатори театрального фестивалю.
Якщо театр вміє зацікавити глядача, якщо він зможе зробити хорошу рекламу, хороший медійний якийсь продукт, тизер, трейлер, яку зробити якусь таку акцію, то глядачі йдуть і їх багато. Тобто, як це, <laughs> знаєте, як в ресторані блюдо. Якщо, ну, важливо не тільки, що це приготовлено, а як це приготовлено.
Всі вистави безкоштовні. Покази розпочнуться 6 жовтня поточного року. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».